Майбутнє кожного народу і кожного із нас, українців, визначає Д Н К, код Д Н К. Він в нашій історії, в наших традиціях, в нашій музиці. Ви зараз бачите Ігоря Янчука, звичайного вуличного музиканта, якого напередодні параду побачили організатори події. дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Ми в Києві, столиці Руси. Легендарна княгиня Ольга із сином Святославом, якого згодом назвуть Хоробрим. Саме він, Святослав, розширив Русь, переміг хозарський каганат і добився миру із Візантією. А спадкоємцем Хороброго став Хреститель. Князь Володимир не лише хрестив Русь, а й визначив її рух в бік цивілізації та міжнародного визнання. Золоті ворота, Софія Київська, перша бібліотека за часів Ярослава Мудрого, Київ перетворюється на потужне, заможне місто. Із мапи поступово зникає Русь, та нащадки славетних князів продовжують перемагати. Козаки, українські лицарі, горда воїнська спільнота. Вони вважали себе захисниками не лише рідних земель, а й християнської віри. Та не лише чоловіками славна Україна. Перед нами Роксолана, легендарна Хюррем Султан, дружина Сулеймана Пишного.
Богдан Хмельницький – видатний полководець і дипломат, творець української козацької держави, перший її гетьман. Створення Конституції Пилипа Орлика, першої у світі конституції, що встановлювала основи державного устрою. Світ ловив його, та не спіймав. Мандрівний учитель, філософ і провидець Григорій Сковорода. Вперше надруковано Енеїду Івана Котляревського, хай ще не в повному виданні. Друзі Тараса Шевченка викуповують його із кріпацтва. А це Микола Гоголь, поміж героїв своїх вечорів, Леся Українка та її Мавка з лісової пісні. Михайло Грушевський – один із тих, хто очолює боротьбу інтелігенції за незалежну Україну. Крути – одна з найтрагічніших сторінок нашої історії. Україна засновує власну академію наук і національну бібліотеку. Перший президент академії Володимир Вернадський. Рятуючись від червоного терору, емігрує видатний авіаконструктор Ігор Сікорський. Страшний тисяча дев'ятсот тридцять другий. Непокірних селян радянська влада вирішує карати голодом. За два роки геноцид забирає життя мільйонів людей. Друга світова розпочинається для українців восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в тоді ще польському Львові.
сорок перший. Нацисти вже у Києві. Лише за два останніх дні вересня вони розстрілюють у Бабиному Яру понад тридцять тисяч євреїв. Україну роздирають. Ресурси і цінності вивозять, а людей змушують до рабської праці. Післявоєнне відновлення з руїн також стає подвигом. Республіка розвивається настільки потужно, що до України приєднують знекровлений Крим. Аби лиш не було війни, це стає гаслом кількох поколінь українців. Та цей умовний мир проступає кривавими плямами. Критики влади жорстко карають, дисидентів нищать у психлікарнях і таборах. Так, відбуваючи десятирічний термін за статтею «Антирадянська діяльність і пропаганда», гине Василь Стус. Абсолютна влада призводить до абсолютної безвідповідальності. Чорнобильська катастрофа. Ліквідатори стають безстрашними героями, котрі голіруч борються зі смертельним атомом. Революція на граніті. На Майдані вперше з'являються намети. дев'яносто перший. Україна нарешті виходить зі складу Радянського Союзу. двадцять четверте серпня. Саме цього дня, тридцять років тому, Верховна Рада приймає акт проголошення незалежності.
А що було далі, дорослі мають добре пам'ятати. Та як забути дев'ять золотих медалей на першій олімпіаді української збірної в Атланті?
Сергій Ребров відкриває рахунок в матчі. один нуль, Динамо Київ попереду у матчі із іспанською Барселоною в третьому турі Ліги.
Перший політ українця у космос. дві тисячі четвертий. Слово «Майдан» лунає на увесь світ. Д Н К України та українців відвоює своє.